Q R-код також можна створити на комп'ютері. Для цього у пошуковій строчці пишете «Створити Q R-код онлайн». Не всі сайти підходять. Ось найкращий free Q R крапка com. Безкоштовний генератор Q R-кодів. Він без реєстрації. Відкриваємо. Натискаємо «Створити Q R-код». Вибираємо розмір двісті, найменший. Далі натискаємо текст. Вставляємо сюди номер сертифікату. Я пропишу. Ви вставляєте. І вище згенерувати Q R-код. Далі ми бачимо, що Q R-код згенеровано і завантажуємо в форматі P N G. Він автоматично зберігається на комп'ютері. Далі, коли ви відкриваєте журнал, так само вставити зображення, завантажити з комп'ютера і знаходити місце розташування коду.